Об'єднані Арабські Емірати прагнуть розширювати зв'язки зі США. Про це шейх Мухаммад ібн Заїд Аль-Нахаян сказав президентові США Дональду Трампу, коли той прибув з візитом до Абу-Дабі. Раніше країна оголосила, що найближчим десятиліттям інвестує у США 1,4 трильйона доларів.
في البيت الأبيض، خاصة في مجالات الاقتصاد الجديد والطاقة والتكنولوجيا المتقدمة والذكاء الاصطناعي والصناعة.
ОАЕ та США віддані міцному партнерству, орієнтованому на розвиток. І ми в межах цього партнерства зробили значний і небувалий крок уперед, особливо після того, як ви обійняли посаду, зокрема у галузі економіки, енергетики, провідних технологій, штучного інтелекту та промисловості.
ومما يؤكد على ذلك مخطط دولة الإمارات للاستثمار في الولايات المتحدة في هذه المجالات من
Трамп відвідав столицю ОАЕ в четвер. Це була його остання зупинка в турне країнами Перської
الرئيس.
You told us about your generous statement as to the 1.4 trillion, but we are going to be your
затоки. До цього він побував у Саудівській Аравії та Катарі.
Ми будемо вашим другом і вашим партнером, і ми справді цінуємо вашу довіру та інвестиції.
friend and we're going to be your partner, and we really appreciate your confidence and investment.
Це ваші найбільші інвестиції, які ви будь-коли робили, і ми справді цінуємо це.
That's your biggest investment that you've ever made, and we really appreciate it, and we're going to treat you very, as you should be.
І ми будемо ставитися до вас, як і має бути. Чудово.
ОАЕ та США завершили роботу над рамковою угодою про технології. Припускають, що вона може надати Абу-Дабі розширений доступ до провідних американських чипів штучного інтелекту. Це частина ширшої стратегії щодо поглиблення бізнес-зв'язків США з країнами Перської затоки.